Hiya, Georgie.
У кожного з нас є страхи. Але що, якщо вони мають обличчя? Обличчя клоуна, який посміхається, коли ти тремтиш від жаху. Сьогодні ми розберемо не просто монстра, ми розберемо саму природу страху. Це психологічний розбір Пеннівайза, істоти, яку ми називаємо «воно». Пеннівайз не просто клоун, а надприродна сутність, багаторівневий психологічний символ, який відображає колективні страхи, травми, тіньові сторони людської психіки. У фільмі він приймає форму клоуна, бо цей образ водночас приваблює дітей, викликає в них довіру, підсвідомий жах. Це спотворює відображення дитячої довіри. Ми бачимо людину, яка має веселити, але натомість вбиває. І саме тому він такий лячний. Наш мозок не може сприйняти, що добре обличчя може приховувати зло. Це когнітивний дисонанс, коли дві протилежні емоції існують одночасно. Веселий і страшний, дружній і смертоносний. Він повертається кожні двадцять сім років, щоб поглинути нову хвилю дитячих кошмарів. Але якщо придивитися, він поводиться як відображення самої людської психіки. Давайте розглянемо його психоаналіз, наприклад, за Фройда. Там є три складові особистості. Воно – це наші інстинкти і бажання, я – логічна частина, що контролює поведінку, і надя – мораль і совість. Пеннівайз – це чисте воно. Він існує лише для задоволення своїх потреб, страху, крові та домінування, без моралі, без меж, без жалю. Він грається з дітьми, створюючи відчуття близькості, щоб потім знищити. Отримує задоволення не просто від вбивства, а від процесу страху. Його поведінка нагадує дитячу гру, що переросла у щось потворне. Це може бути метафора того, як дитячі травми без опрацювання перетворюються на руйнівну силу. Він навіть не потребує причини, бо уособлює ту частину психіки, яку ми всі ховаємо. Ту, що іноді шепоче нам темні думки, але ми вміємо їх контролювати, а він – ні. Пеннівайз уособлює архетип тіні, темну частину колективного несвідомого. Він – символ усього витісненого, неприйнятного, від чого люди тікають. Це дитячі травми, страх смерті, насильства або покинутості. Пеннівайз не зникає назавжди, бо страх ніколи не зникає, він лише змінює форму. Тому він і повертається кожні двадцять сім років, як повернення невирішених травм, які суспільство забуло, але не опрацювало.
Діти бачать його найвиразніше. А для чому саме вони? Тому що діти ще не навчилися витісняти страх, вони живуть ним. Кожна форма, яку приймає Пеннівайз, це страх конкретної дитини. У когось це хвороба, у когось смерть, у когось насильство. Він не просто полює, він показує людині її найглибшу травму. І саме тому перемогти його можна лише коли ти дивишся страху прямо у вічі. Давайте порівняємо Пеннівайза та інших так званих монстрів. Тобто ми розглядаємо монстрів не як істот, а як архетипи внутрішніх станів. Кожен з них – це символ певних страхів, травм чи тендітних частин тіла. Ну, ми вже вияснили, що Пеннівайз – це дитячий страх, який ви не пропрацювали. Фредді Кругер – архетип травматичної пам'яті. Це травма, що живе у підсвідомості і в снах повертається, якщо її не пропрацювати. Тому Пеннівайз – це страхи дитинства, а Фредді – це страхи минулого. Дракула як архетип спокуси та тіньової сексуальності. Він уособлює страх втратити контроль над бажаним. Пеннівайз – це страх, а Дракула – спокуса. Зомбі – архетип деперсоналізації та суспільного страху. Це страх стати частиною натовпу, втратити свободу та особистість, стати такою собі порожньою оболонкою. Тому тут зомбі є колективним соціальним страхом, тоді як Пеннівайз – персональний внутрішній страх. Вовкулак, перевертень, має архетип прихованої агресії, символізує дику природу всередині кожного з нас. Пеннівайз є зовнішнім проявом страху, а Вервольф – внутрішнім вибухом агресії. Дитина-демон, наприклад, з Омена або Антихрист, архетип підривання безпеки. Це про порушення базової довіри, страху перед власним безсиллям і інверсія святого образу дитини. Тому цей страх за дитину або перед дитиною, тоді як Пеннівайз – це суто дитячий страх. Джокер – архетип соціального хаосу. Джокер – це тінь суспільства, зовнішній соціальний хаос, а Пеннівайз – це тінь індивідуальної психіки, тобто внутрішній хаос. І останнє поєднання зі Слендерменом. Він має архетип невизначеності, тобто він безликий, мовчазний, невідомий мотив, небезпека без пояснень. Тут працює страх без форми, тоді як Пеннівайз – страх з конкретною формою.
Цей список можна продовжувати ще і ще, наприклад, Анабель, Чужий, Ктулху, Бугімен, Медуза Горгона, Сирени, Дементори, Марк Майерс, Бабадук, Доппельгенгер або будь-який монстр із ФНАФ, тобто це серії ігор Five Nights at Freddy's. Архетипні монстри в сучасній культурі відображають базові психологічні механізми – витіснення, травму, тіньові аспекти особистості та соціальні страхи. Кожен монстр – символ конкретної внутрішньої загрози, яка активує глибинні емоції. Після такого порівняння можна зробити висновок, що Пеннівайз не монстр зовнішність, а монстр психологічна концепція. Він перетворює індивідуальний страх кожної людини на зброю. У порівнянні з іншими архетипами він такий найбільш маніпулятивний і найменш зрозумілий, бо поєднує аж три страхи – це дитячий, екзистенційний та космічний. Тому Пеннівайз є одним з найпотужніших колективних образів жаху. Він не просто атакує, він вивчає жертву, виявляє її слабкі точки і створює саме той образ, який паралізує людину. У кінці фільму діти перемагають, але не силою, а усвідомленням. І це головний урок історії. Поки ми боїмося, воно живе. Коли приймаємо страх, воно помирає. Якщо вам здається, що Пеннівайз – це лише вигадка, то пригадайте, скільки ж разів ваші страхи поверталися, навіть коли ви думали, що їх подолали. Можливо, воно просто чекає, поки ви знову заплющите очі.